двадцять шостого березня професійне свято військовослужбовців внутрішніх військ М В С України. Це свято тих, хто присвятив своє життя охороні конституційного ладу та цілісності держави, підтриманню громадського порядку. Це свято тих, хто без остраху стоїть на шляху порушників закону, надійно забезпечує охорону особливо важливих об'єктів та конвоює засуджених. Оцінку діяльності бійцям правопорядку, звичайно, потрібно давати громадянам України. Сьогодні ж про своє ставлення до внутрішніх військ розповідатимуть ті, кого ми вважаємо українською елітою – українські зірки естради та видатні вітчизняні спортсмени.
Внутренние войска нашей рідної неньки Украины. Я хочу вас поздравить с вашим праздником. двадцать один год э, это не так уж много, но и не так уж мало. Вы делаете благое дело, я вам всем хочу пожелать крепкого здоровья. Наверное, все вам это желают, особенно в этот праздник. Да и вообще по праздникам все друг другу желают всегда очень много. Но самое важное — это наполняемость вашей души и вашего сердца. Я вам желаю, чтобы ваши души всегда были полными чашами, чтобы вы жили в достатках, чтобы вы видели будущее э, в нашей, ну, в нашей, в нашем государстве. От чистого сердца, с глубоким уважением. Поздравляю вас. Ваш Виталий Козловский.
В різні часи військові формування охорони правопорядку називалися по-різному: військова сторожа, конвойна стража, внутрішня охорона та, врешті-решт, внутрішні війська. Незмінним залишається лише одне – характер служби. Важкі роки Великої вітчизняної війни, Афганістану, Чорнобилю, участь у розв'язанні локальних конфліктів – все це життя тих, хто виконував важливі почесні завдання. Громадяни та іноземні гості з повагою ставляться до діяльності військ, позитивно оцінюючи службу військ бійців правопорядку.
В семье самое важное, чтобы дома был порядок. На Украине можно быть спокойным, потому что в этом доме порядок будет всегда. Потому что сегодня День внутренних войск Украины. От всего сердца поздравляю их, желаю их семьям здоровья, счастья, детям мирного детства. И завидую Украине, что у нее всегда будет внутри свой порядок. С праздником вас!
І зараз бійці внутрішніх військ виконують важливі та відповідальні завдання по забезпеченню стабільного розвитку країни, світу, підтримання миру та громадського порядку. Люди вдячні їм за бездоганну мужню працю.
Я уже много лет на сцене. За эти годы у меня не только поклонники среди доблестных рыцарей Украины, очень близкие друзья. Причем, э, знаете, я видела, как люди тренируются, как люди живут, как люди отдаются профессии, как они волнуются о безопасности э, граждан в Украине. Это не громкие слова, это реально так.
Наступні кілька років стануть особливо важливими і визначальними саме у сенсі стрибка на якісно вищий новий рівень служби військ. Відповідальність та тяжка праця лежить в основі будь-якого важливого перетворення.
Конечно, хочется пожелать, чтобы у каждого человека, который, я не скажу работает, а переживает вот на этой работе за все, что происходит в стране, в нашей жизни, просто пожелать душевного спокойствия, обязательно любви, потому что э, только при поддержке любимого человека, м, я знаю, что во внутренних войсках и женщины работают, пускай вот и мужчины их поддерживают, и э, жены своих мужей, потому что, как и для меня, для артистки, это очень важно, чтобы ты возвращался домой с концерта, с задания, с работы. Тебя ждал уют, любовь, покой.
Служба у внутрішніх військах завжди під пильним поглядом громадськості. Права на помилку у бійців правопорядку немає, і, можливо, в суспільстві ця служба не завжди цінується по заслузі, правоохоронці захоплені власною справою.
Каждый солдат должен гордиться своей страной, мечтать о том, чтобы все было лучше, чтобы было спокойнее вообще э, в Украине, чтобы люди между собой не враждовали и как-то помогать людям осознать, что действительно не существует ни границ в этом мире, если есть хорошие дружеские отношения, любовь.
В цей святковий день вітають своїх колег військових правоохоронців відомі спортсмени, які не один рік своїми перемогами уславлюють буття військ правопорядку.
З двадцять першою річницею хочу привітати всіх військовослужбовців і працівників внутрішніх військ. Я бажаю всім міцного здоров'я, злагоди і добра у кожній родині.
Щоб ваша праця, ваш труд приносив не тільки зірочки на погонах, але й задоволення, велике задоволення від того, що ви робите. Святом вас!
Вітають правоохоронців і відомі українські гурти. Фронтмен гурту «ТІК» Віктор Бронюк, чиї пісні завжди просякнуті гумором, звертається до правоохоронців особливо ніжно. «Мої побратими».
Ось і настала приємна мить. Маю чудову можливість привітати всі внутрішні війська з чудовою річницею, з двадцять першою річницею створення внутрішніх військ. Бажаю вам гарної служби, бажаю вам гарних вражень від служби, гарних друзів, такої плідної, тісної, наполегливої праці і не тільки на роботі, а й вдома, за столом і в дружній компанії, в дружньому товаристві.
З нагоди професійного свята звучать вітання від імені всього цивільного населення, яке щиро вдячне за нелегку пильну службу, за те, що бійці правопорядку цілодобово на сторожі безпеки та спокійного сну українців. Їх самовіддана праця гарантує правопорядок у кожному місті та селищі держави. Тож кожен, хто гідно виконує відповідальну місію забезпечення громадського порядку, вартий уваги та великої шани в суспільстві.